Повернемося до реальності цього тижня. У деяких областях замість снігу наст цей крижаний панцир. Для сірої куріпки та фазана це вирок, якщо ми не втрутимося. Ці птахи живляться з землі. Вони розгрібають сніг лапами, щоб знайти насіння, але лід вони не розіб'ють. Я звертаюсь до небайдужих. Якщо біля вашого дому чи дачі водяться ці птахи, знайдіть п'ятнадцять хвилин часу. Підгодуйте їх. Пшениця, просо, навіть кукурудза. Це коштує копійки, але зараз це врятує життя. А сойки? Ви бачили, як вони восени ховають жолуді? У них феноменальна пам'ять, вони пам'ятають тисячі своїх схованок, але зараз ці схованки під склом. І подивіться на небо, там літають золотомушки синички. Через дощ хвоя сосен злиплася. Комахи, якими вони живляться, замуровані в лід. Для них, для цих крихіток кожна хвилина коштує їжі. Це трата останніх сил. Вивішуйте сало, тільки не солоне, насипайте насіння. Це їхні батарейки, на яких вони дотягнуть до весни. Складніше доводиться хижим та коловодним птахам, які харчуються м'ясом та свіжою рибою.